Внимание, 10-минутная готовность для практичного відпрацювання.
Увага учасників навчань! За високий професіоналізм та зразкове виконання службових обов'язків під час ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи нагороджується Шорохов Валерій Миколайович, начальник пункту охорони здоров'я АРЗСП. Будь ласка. Уманський Олег Борисович, фельдшер пункту охорони та Олійник Іван Миколайович. Працювати взаємодію сил та засобів цивільного захисту області під час гасіння масштабної лісової пожежі, дати практику керівному складу всіх рівнів, прийняті рішень, постановки завдань підлеглим та відпрацювання керівних документів. Основная техника пожарная вспомогательная, которая применяется для
До служби надзвичайних ситуацій. До місця події прибув начальник державного підприємства Цюрупинської борони. Загороджувальні та опорні мінералізовані поширення безпосереднім впливом на кромку. Того, щоб дістати понівечену автомобіль, отримали пошкодження, проводиться робота щодо надання першої медичної допомоги та здійснення транспортування. Записуємо. Керівник зведеного загону доповідає території лісового масиву на
Саня, бери быстро.
лісгоспів, які проводять наземну розвідку лісової пожежі. Здійснює квітня 2013 року в 20-му кварталі лісового масиву Цюрупинського лісництва низової пожежі. На першому етапі гасили та засоби інших лісомисливських господарств.